Світло має бути не тільки на робочому місці, але й в головах пересічних. Освітлювальний прилад з кріпленням на макітру. Якісний, регульований, медичний. Положення гнучко регулюється, радіатор, якісний кабель. Міняється фокусна відстань. Також зразу видно, що медичний. Ще свіжа юшка. Три світлодіода. Секторні лінзи. Enova Illumination ікс ел ті двісті двадцять п'ять. Шнур з подовжувачем. Трипіновий тут, але тут є двопіновий. Чи є тут якийсь додатковий елемент в подовжувачі, я не знаю, але сумніваюся. В комплекті заживлювач, харчувалка з батарейками. пе пе чотири Power Pack. Вихід, кнопка включення і регулювання яскравості. Тобто тут є регульований перетворювач, котрий забезпечує стабілізацію струму, його регулювання. Вхід десять вольт, порт зарядки. Лікарям на довгі операції не вистачає заряду. Купляти додатково блок з акумуляторами не камільфо, тому що ціна неадекватна. Відповідно, стоїть питання зробити додатковий блок з додатковими акумуляторами. Регулювання яскравості не обов'язкове, треба виставити певне значення. Так, щоб мені не в писок тільки. Плавно наростає яскравість при включенні, і отак от вісімдесят-дев'яносто відсотків просять. Світить яскравою крапкою. Відповідно, треба організувати включення-виключення, заряджати готові навіть в сторонніх зарядках, бо мають. Доброго рішення я не маю. В ідеалі можна було би спроектувати коробочку, запхати туди все і зробити аналогічний пристрій. Це трохи складно, затратно. Спроектувати я не дам ради. Відповідно, друкувати нема що. Прийшла ідея використати прості павербанки. От такого плану є дешеві китайські. На чотири елемента. Приблизно стільки ж там всередині. І є місце, щоб поставити контролер і врізати якийсь замикач і вихід. Згоден, не дуже зручно витягувати чотири елемента кожен раз. Люди так хочуть, каже, влаштовує. То будемо пробувати.
Ці павербанки не дорогі, відповідно, можна буде пожертвувати. Одну порожню я маю, бо десь мені малий замкнув, підплавив, хоча, може, й ту використаємо. Глянемо, що всередині оригінальної. Всередині знаходимо брикет акумуляторів. Чотири штуки. Трохи перетиснуті дроти, зламана вже одна точка кріплення, шуруп якось криво був закручений, напевно, вже заглядали. Три дроти. Чому три, поки не зрозуміло, можливо, включення два по два. Нижня плата – це просто конденсатор, захисний діод. Набір універсальних отворів, напевно, під різні конектори. Ці два запаралелені. Теоретично, чи є тут зарядка? Напевно, є зарядка тут, значить, тут би мало бути ось два перетворювача. Один йде на живлення діода, а другий йде, напевно, на зарядку акумуляторів. Але то не точно. Є піщалка і, відповідно, процесор з регулюванням яскравості та кнопкою включення. Мені потрібно заміряти струм і робочу напругу діодів на яскравості вісімдесят-дев'яносто відсотків. В принципі, заміряємо в всіх режимах для загального розвитку. І думати, як це реалізувати от в такому корпусі. В ідеалі, я би казав, теж вивести якийсь роз'єм на зарядку, щоб кожен раз його не відкривати, бо цей корпус не розрахований на багаторазове відкривання. Ну і кліпси бракує. Хотілося б, щоб була кліпса. Кажуть, з кліпсою собі придумають, а витягувати готові, бо мають зарядки на окремі елементи. Це той випадок, коли би три де-друк виручив дуже круто. Ну, але я то не спроектую, на жаль. Ще є ідея, можливо, зробити такі самі брикети і просто їх підкидувати. Брикет складається з середньою точкою з чотирьох акумуляторів і, відповідно, середня точка. І маємо або по три з копійками, або сім з копійками вольт, ну вісім при повній зарядці. Тобто по два в паралель, а далі можна або послідовно, або паралельно їх підключати, в залежності від того, як скомутувати дроти. Як на мене, то зручніше би було використовувати рідну, просто підключати брикети. Єдиним питанням стане, як організувати швидкий розбір рідної коробки, враховуючи, що вона на шурупах і одна точка вже пошкоджена. Ну, її можна відновити, взяти довший шуруп, це не проблема. Можна навіть баранчики якісь, але вони будуть заважати на поясі.
Треба думати. Струм не маленький. На максимальній яскравості коливається один і вісім ампера, один сімдесят п'ять ампера. Кроків виявилося більше, ніж індикація, дванадцять кроків. І струм від нуль три ампера до один і вісім ампера. Добре, по струмах зрозуміло. Після повного обесточення воно з кнопки не вмикається, воно себе поводить як павербанка. Тобто, якщо ви відключили акумулятор, хочу виключити. Якщо ви відключили акумулятор, то щоб воно знову почало реагувати на кнопку, треба подати напругу зарядки. Тут такий є перетворювач для зарядки, тобто підключається просто блок живлення. При цьому напруга змінюється в діапазоні потужності від два і вісім до три п'ятнадцять вольт. Це типово зрозуміло. По потужності грубо три вольти, два ампера, це в нас виходить шість ватт. Тобто нам треба не менше шести ватт, п'ять-шість до десяти ватт драйвер, котрий може працювати від вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тобто від трьох до, до чотири і два вольти. Регулювання було би бажане. І, і знайти, знайти такий драйвер. Цікаво, яка в нього буде плата, виконання і що з тим робити далі. Купив коробочки, два варіанти, більшу, меншу. По розміру має стати добре. Купив перетворювачі, конектори всякі. Перетворювачі на ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість. Це є понижайки. Тобто маємо понизити до потрібних нам три п'ятнадцять вольта з п'яти. По даташиту вони від п'яти вольт працюють, в деяких даташитах навіть від чотири і п'ять. Є контроль напруги. Індикація заряду вона нам не потрібна, на одній десь там навіть зараз випаяв. І контроль Constant Current, обмеження струму. Збираю то докупи. Привіз пан доктор ліхтарик. Я пробую налаштувати плати, я розумію, що в мене якась жопа. ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість може працювати від п'яти вольт, але по факту ніхрена не працює. Дивіться, п'ять і один вольта по входу, по виходу я собі виставив чотири вольта, мені треба три і два, якщо бути точним. Але на навантаження у мене струм валить без лімітації, що би я не крутив, як би я не крутив. А якщо я добавлю напруги, тоді в мене Constant Current засвічується, воно все починає працювати. Я не можу зрозуміти, в чому справа. Падіння завелике на стабілізаторі лінійному і операційнику не вистачає. Чи не може працювати ел ем-ка від п'яти вольт? Прошу дуже, Constant Current працює. При якій мінімальній напрузі воно працює? По-моєму, сім вольт в якомусь даташиті я знайшов. сім і три. Працює.
п'ять і дев'ять. Вже не працює. Вже спрацьовує як ка зе і валить мікросхема напряму. Попробую викинути лінійний стабілізатор. Він при роботі від повербанка з ю ес бі-портом не потрібний. Подивлюся, чи щось поміняється. Викинув лінійний стабілізатор, підключив від зарядки трьохамперної. Виставив потрібну мені напругу, хай буде три двадцять чотири вольта приблизно. Тепер на ел ем-ці, операційному підсилювачі, в нас є положення п'ять вольт, але це допомагає мало. Воно не йде в режим Constant Current, а от перевантажує трьома амперами зарядку і падає в аварію, зарядка починає пульсувати. Тобто цей драйвер не може працювати від п'яти вольт, йому треба якихось сім-десять вольт, тільки тоді він працює адекватно. При цьому напруга регулюється адекватно. І що, поставити його просто як регулятор напруги, виставити напругу і обмежити струм напругою? Це неправильно буде для дорогого ліхтарика. Що ж, продовжуємо продовжувати. Два варіанти для ліхтариків. Оба не зовсім підходять. Потужніший два і два ампера, має декілька режимів роботи і вони перемикаються продрочуванням кнопки, як в звичайному ліхтарику. Мені це не дуже і доктору пану пасує. І тут треба занижувати струм. Але воно дешеве, то взяв. І ще один драйвер. Один пі ес а мікросхему опізнати не можу. По маркуванню плати драйвера теж якась фігня. Він на вісімсот міліампер. Ото дивлюся, чи можна збільшити йому струм. Якщо збільшити можна, то це буде самий оптимальний варіант. Ну, в два рази, але це імпульсник. Плюс робота від п'яти вольт в нього передбачена. Тому якби не знаю. Пробую спочатку цей, потім цей. А як ні, то ще є варіанти дорожчі, ну і доставка. Час займе. І знову факап. Підключаю, а в мене струм валить замість сімсот міліампер, вісімсот, які він має мати з заводу, один і вісім ампера. Розбираюсь чому. Розбираюсь чому і роблю висновок тому, що це є повишайка і вона розрахована на роботу від одного акумулятора, тобто навіть від трьох вольт, але на декілька послідовно включених світлодіодів. В мене ж включено три паралельно, тобто мені потрібна напруга три п'ятнадцять вольт на ста відсотках яскравості і півтора ампера струму, грубо кажучи. А в нас виходить, що плюсовий контакт приходить на дросель, з дроселя він на діод, через діод на світлодіод. А мікросхема вже то має продрочувати і піднімати напругу, я так розумію. І коли я це включаю від п'яти вольт на три паралельно включених діода, в мене виходить, що струм валить поза мікросхему через шунт, нуль п'ятнадцять ом тут стоїть, через дросель, падіння на діоді і на вихід.
Знову мимо, знову факап. Але ж воно розраховано для роботи з ліхтариком, тобто там один діод чи там коб-матриця має бути. Не знаю. Другий теж для ліхтарика, що має керування, потужніший на дві і дві ампери. Тут же купа розсипухи. Дві мікросхеми, чотири чи п'ять транзисторів, потужний діод. Він має вміти два і два ампера, це мені забагато. Шукаю шунт і зараз буду його зменшувати, дивитися, чи буде тут аналогічна ситуація, чи, чи буде працювати так, як мені треба. Що ж, здуваю один з двох резисторів шунта. Відповідно, в мене максимальний струм би мав бути один і один ампера. триста міліампер получається. Це я би сказав добре. Питання, це пов'язано з режимом, чи це пов'язано з тим, що я випаяв шунт. Перемикати режими треба по входу живлення, треба мені якось продрочувати вхід живлення. Зараз будемо розбиратись детальніше. Добре, вроді знайшли те, що треба. Як то ю ес бі, яким боком? Напевно, Type-C навіть не вставиш за першим разом правильно. Так, дивимося на амперметр. Включаю. один і два ампера. Це максимальна яскравість, там один і чотири, якби мені треба було. Я думаю, навіть влаштує. Передьоргую живлення. шістсот міліампер, то є п'ятдесят відсотків. триста міліампер, там двадцять чи тридцять відсотків. Далі має бути моргання. І ще би теоретично сос мав бути, який нікому, власне, не потрібний. От тільки той нюанс, не знаю, чи влаштує пана доктора. Запас по струму є, номінали струму ті, що треба, від павербанка працює без проблем, як бачите. Це та платка, що нам треба, я думаю. Далі буде. Ось методом наукового тику і обпечених пальців підібрав резистор. Знаю, якщо один рідний скинути нуль вісімнадцять Ома, напаяти один Ом резистор, то струм по діоду на максимумі получається один сорок шість ампера. Фактично ідеально, вісімдесят-дев'яносто відсотків від того, що може ліхтарик в оригіналі, саме те, що хотіли пан доктор. Гнав в роботі, нагрів мінімальний, монтую в корпус на двосторонній скотч, щоб не бовталося зараз, на силікон, щоб не бовталося потім. Ставлю, збираю і віддаю на тестування. Така коробочка получилася мініатюрна, поставлені завдання виконує. Чи другу зробимо таку саму, чи будемо ще експериментувати з іншим варіантом з регулюванням плавним, поки невідомо. Мав бути ще такий варіант ел ді сорок два сорок два, теж ді сі ді сі перетворювач, по параметрах він якби підходить. Я його купив, точніше оформив покупку, але за три доби з інтернет-магазину мені не прислали реквізитів на оплату.
Ні на Viber, ні на Telegram, ні на пошту ем, не дзвонили, хоча я галочку не дзвонити поставив, але якби реквізитів нема, я не оплатив, тому ми не дізнаємося, чи цей драйвер нам би підійшов. І робимо з тими, що є. Буду робити другий повністю аналогічний, а в перший вношу зміни на прохання пана доктора. Мені треба врізати замикач, щоб не передьоргувати, а щоб можна було вимикачем. Знову ж таки, надійність тих всіх роз'ємів мені не дуже імпонує, але з тими габаритами і цінами навряд чи щось інше ми зробимо. В чому біда? Та в тому, що цей замикач всього-навсього на одну амперу, а в нас робочий на максимумі один і чотири. Ну, то невелика біда, я думаю, воно на довший час вистачить, а як треба буде, то поміняємо. Єдине, що треба знову сверлити, довбати і збирати докупи.